Вся Україна постраждала від повномасштабної війни. Водночас найбільш проблемна ситуація у безпосередній близькості від активних бойових дій. Багато людей, які лишаються в прифронтових громадах, втратили роботу та постійний дохід. Тому гуманітарна допомога, яку надають благодійні організації, є вкрай необхідною.
З початку 2023 року на території Новогродівської громади видано близько 110 тисяч продуктових та непродуктових наборів. Щомісячно мешканці громади отримують приблизно 14 тисяч осіб. Ну, кожна особа отримує гуманітарну допомогу.
Наразі проводиться 17-та хвиля видачі гуманітарної допомоги.
Ця гуманітарна допомога надана Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Надається кожному мешканцю, який проживає на території громади. Сім'я з дітьми отримують ще від центру World Kitchen. На видачу гуманітарної допомоги задіяні працівники ДСНС, працівники виконкому, навчальних закладів. Протягом 2 тижнів видаємо усій громаді. Розподіляємо по вулицям, аби не було великого скупчення людей.
Мешканці, які отримували допомогу, кажуть, що для них це значна підтримка.
Конечно, хорошая помощь для семьи четырех человек. Все, все, что нужно. Спасибо большое.
Как работы не было, ну, конечно, ну, нужно.
Постоянно каждый месяц получаю. Ну, конечно, важно. Спасибо большое.
Как дают, так получаем.
Спасибо за гуманитарку, что получаем постоянно. Все очень хорошо, все очень организовано. Очень-очень помогает.
У гуманітарному штабі кажуть, вдячні благодійним організаціям, які систематично доставляють допомогу у такій кількості, що є можливість охопити все населення громади.